Полетіли назад трохи.
Так, привіт усім. Ми в місті Любар Володимира. Заїхали по дорозі полюбуватися господарством. О, там є сірі, воно я бачу. І сплошні, і рябохвості, і білохвості.
Є ваша мать.
Де, гарненькі. Угу. Ні, вони сюди не злетять, да?
З вишки?
Ні, ось сюди на землю.
А, на землю не злітають, Вова, вони?
Да. Злетять, да? Ну тут і старі, і молоді, я бачу.
На сітчину чи на землю? На землю злетять?
Тут вони і всі, і старі, і молоді, я бачу.
О.
Угу.
Виповзають все.
Угу. Легка птиця, скажи. Легка. Навіть я поширша, все рівно легка птиця.
Вареників немає.
Кого? Толя, що там?
Тяжолих немає, я маю в виду.
А як ти сказав? Вареники?
Вареників немає.
А. Ну всі легенькі, дивись. Один кремачок який. Ай-яй-яй, диви.
Червоні ці сплошні вони на ходу.
Класний.
Дай чуть продукт дай і пішли.
Кремачок, диви, який класніший, а?
Самі захлопа той раз ми приїжджали, вони собі топ-топ-топ і пішли. Вороб'їненька йде.
Угу.
Що від нього хотіти? Він собі себе не чує.
Угу.
Дай їм команду так.
Воно чорне, дивіться, десь появилося, дивись воно. Там.
Та воно підірвалося.
Диви, красний, який класний.
Оце вони самоподрив.
Ай-яй-яй, де. Ай, класний, де.
Да.
Вова, як хоче побалдіти на школу вигнав, цілий день балдіє, зриваються, махають.
Толя, да ти що?
Червоне топове, дивись, Вов, шедевральне таке, а дивись.
Де, класніше, да? Як, ну чим вам не подобається? Червоне, дивіться.
Хвоста донизу не держить
Так.
Ага.
крепко так, да?
Ай, класно, та ви що?
Якович? Ну йому що?
Да, це топова голубиня таке.
Пафа на хвості, все кругле, не, лишнього нічого нема в нього.
Супер. Нема нічого лише.
Цього червоного, да.
Ні, ну те чорне воно і зовсім інше.
Все в міру.
Чорне, ну чуть-чуть там простіше.
Да?
То таке діло.
Все в міру.
То молоде, мабуть, чорне.
Ну, таких я люблю. Це таке.
Де красне, яке класніше. Ай-яй-яй.
Да?
Е?
І компактний, вроді так.
Таке
Угу.
Жилетка лежить добре на них.
шедевральне голубиня.
Крило теж.
Ага.
Це всі голуби, да?
Да?
Ні, там ще половина на горі.
Ще є?
Да. Вова, дай їм команду, хай вилазять, що вони там?
Та ні, вони вийдуть, не треба.
Видать?
Позвони до них, скажи немедленно на цього будете. А злетіти не може з антени.
Це теж непогане голубенятко, ну як на мене, то трошки слабовато.
Да, це де? Де червоне? Там чи вже сіли тут? Класніше. А, воно злетіло.
Червоне краще.
Зараз будемо бачити, то він до.
Воно злетіло. Оце молоденьке, є недолиняні, бачу, ще не линяні.
Ну,
Крепості, да? Да?
Є старі, молоді є.
Зрозуміло. Ага. Вже укріплений.
Угу. О, ну, все десь, все ж.
танцює, танцює.
Да.
Наш не злетів.
Рябохвосте, синє, каре, це вже. О, я тут присяду на місці. Да, красивенькі голуби.
Похват є, крило поставлене.
Красиві, красиві голубки, да.
Воно не може з антени злетіти.
Та може, воно просто воно грається.
Буде. Ні, не, я маю в виду грає, значить воно буде літати, а не є, що впало.
Да, заграє. Не факт. Воно може і злітати, і літати.
Ні, то вони на самому підйомі чуть вітерок, на пару штук по-любому підривається і працює. Одні, потім другі. І пішли.
Да, хороша, хороша птиця. Ось дивіться, друге червоне вже теж.
Той він сідав, а ні, той
Той сів, це другий.
Да, такий.
на будку, то не той.
Дивіться, гарненька птиця, гарненька.
Той на пристойні. Ну теж без.
Толя, хороша птиця.
Да, там ще.
Птиця клас. Птиця клас.
Там ще кусочок від Григорова підмішаний навіть є. Червоні.
Рігорова трошки підмішані, да?
Да, там некоторі попали.
Ну, Григорова схожі.
Чуть-чуть є там ця байда.
Григорова схожі.
У мене вони проскочили від ксьондза.
Да. Такі червоні Григорова, да, григоровські такі є.
Я бачив так, то була птиця, звісно.
Да, класно, класно.
Ксьондза, да, пропадають, надходять.
Курсаків, бачу, любить, да?
Ну да, він взяв пару пар, вроді таких туди-сюди взяв більше, перетрас їх зробив на свій апетит, і вони стали устойчиві.
Угу.
То,
Ось.
Угу. Кримаків мало. Хороша птиця.
Та нехай радують душу і так. Оці.
Це Володя пшоно чи просо?
Виполяні всі
А рапс вроді.
Рапс? О, вони рапс полюбляють.
То по чуть-чуть, да.
Вони рапс полюбляють, але рапса багато й не можна давати.
А якщо голуб привик, вона чуть більшу дозу, як перший раз, то ложку можуть обсвистатися.
О, прилетіло якесь. Динозавр якийсь прилетів воно.
Сизе, сизе.
Да. Ну, де, значить, тут підкармлюється може, раз знає, коли треба сідати. Де покормлять.
Це наша біда зараз, ці простяки.
Да, то якась болячка прилетіла.
І цей рік вже дуже зарані влізли ці болячки. Вже й оспа, он в Житомирі казав, товариш бачив простяків.
Ага.
Хриплячка вже давно появилася. Та як та й в Ніколаївських теж мусить взятися. Вони ж, як сказати, між собою, он, да, є. Прилетить, а хто його знає, що в нього в багажнику того голуба, то простяка.
Да, конечно, да.
Принесе, що хочеш.
І, до речі, він же живучий, він ще виживе.
Да. Він може не всім бути і жити 3 роки.
Да, все життя може, все життя може розносити.
А цим принесе, да. Його там перегойдало, він відійшов, а сюди принесе і буде будь здоров хай.
Да, де кареньківня ти весь такі, збитенькі такі, бачиш? Ай.
І є в нього.
Оце літунчики це 100%. Ось.
Колись, да, вони вилітали і зразу фі, самі були пішли в такі сплошні.
Де? Це літунчики 100%, да. Дивіться, які красавчики. Толя, я не жалію, що я заїхав. Я так багато чув, багато знав, думаю, треба очима побачити. Я не жалію, що я заїхав. Сидять.
Вони в міру устойчиві, не крутять нічого. Підняв, казав, є на що глянути. І легкі на взрив.
Гарненькі, гарненькі, да.
Їх не лякає, казав.
А там холодніше вгорі.
Ну да, вверху, навіть голуб підривається, підривається, якщо пішов вверх, вроді вже там літає і не може бути.
Да, я навіть не можу піймати. Дуже високо. Ой, високо як.
Ну,
Ой, високо як.
з пів кілометра не менше.
Да.
Більш, мабуть, трошки більш.
Більше, ніж кілометр, да.
Да, бо на світ.
Ось о піаніно вилетів, дивись, який голубок ось. То карий чи синій?
Ага, о, це синій, да, це ваша болезнь.
Синій. <laughs> Да.
<laughs>
Ну, якось рябохвості попадають більше.
Любите. Робочий, правда?
Да. А
Ну, так, вони більш живучі, більш все, більш масне воно так. То не пішло, то завернулось.
Толя, ну виводиться одногньозки. Одне білохвосте або по вилочках, одне рябохвосте.
Рябохвоста краще летить.
І воно таке сяке, і таке сяке воно показує краще результат.
Закон. Часто густо. Часто густо.
Ну як рука може його вибракувати? Як? Мушу тримати його. Мушу тримати. То відбираєш таких, щоб по хвостику були красиві.
А це рябохвост якийсь родиться, літу не всю картину портить. Що зробиш? Ну, мушу тримати. І мушу щось плодить від нього.
<clears throat> Не звертати, як сказати, дорости, не звертати уваги крепко, хто що там спілкується, чи простувати, чи рябохвості, чи ще щось. Люди до рябохвості, рябокрилі держать і не заморачуються.
Ну, то я теж не забачу, ну вже якось полюбляю, як ото в небі піднімається високо.
Йому подобається, да. Головне дорости і знати, що ти, як сказати, в 40 років хоч, 50, воно то, казав, з годами міняється, ці, казав, якісь, може, стосунки. Ну, якщо вже після 50 прожив 50 років, висновки не зробив, не знаєш, якого ти хоч голуба, бродиш крепко, то, я казав, вже некоторі будуть бродити до кінця днів і, мабуть, не знайдуть.
Да, згоден. Да. Якщо до 50 років не знайшов, то вже не знайдеш.
Ну, да. Він приблизно десь в мріях він бачить, що воно таке, а <laughs> це вже тяжко, казав.
А. То фантазія, якщо він щось бачить, то
Да.
нічого ще це не означає, що його можна зробити реально. Треба бути трошки реалістом, прагматиком.
Да. Зробити, нагнати, показати зовсім друга тема і мова буде друга, а не.
Да, хороші голуби, ти знаєш, хороші голуби. От мені подобається, Толя.
Їх, хоч казав, метрів 200 подивитись.
Клас. От у них нічого лишнього немає.
Да, вони так вроді не прості, да, і так.
Вони не такі вже й прості дикарі, як ото, да. І красивенькі такі вгорі. І...
Вони, да, піднімуться, вкопаються собі, висять.
Да. Нічого лишнього нема в цих голубах. Нема нічого лишнього. Нема нічого лишнього. Да.
Чуть добав. І будеш доптати, казав, башмаки носити їх. Не полетять з хати, та й все. А так,
Синенькі. Що ти з нього візьмеш?
крилишки свість.
Дикареня дикареням. І дикарини, і рябохвости, і ніяке таке, да.
Ну, це за білохвостеньке. Воно ж підтягнуте, все, воно спортсмен. Як воно теж не полетить, то вже хто полетить, воно сизе молоденьке.
Да.
Ну, зібране, як той казав, спружина.
Да, пружина. І бачиш, нема ні одного низько на ногах, да? Всі такі, нога нормальна. Навіть деякі трошки здернуті по ногах.
Так, як пружина, да, голуб? Легкість.
Да, він не хлоп, хлоп і впав. А він фільтрує в воздусі собі, казав, завісає. Це, казав, завдатки літаючого голуба.
Да.
Ну теж елітні у вас не летять, то що ми родословно такі.
Так. Може, ще вижене він трошки нам туди чи ні?
Дядя Вова.
Хай виганяє ще нам.
Вітер був хороший тоді.
Росячок сів. Гад падло.
Ага, да, сидить.
Росяк сів. А, ну тут.
У мене всі голуби вже
Вони можуть приволокти щось друге, може, падло.
Не боїтеся, да?
Нічого не
Від оспи не колов?
Я колов.
Від оспи?
А на що відос оспи колов?
І є теж вакцина колять. Я українську взяв, он на 50 голов всього на всього вкинув.
Ну, кремачки класні.
Зараз ми їх це вони всі виженемо, зараз підірвемо.
Кремачки сині.
Легенько, хоч тако, щоб задибилися.
Ну, якщо вдасться, то вдасться, да.
На антенну, да. Да, тако хоч казав.
Вдасться, то вдасться, да. Тут ми не приїхали вже так, щоб з метою побачити їх в хмарах, ми польоти і так бачимо.
Два столба казав.
А голубі так подивитися, враження вже складається дуже хороше.
Так, казав, пана видно по холявах, чи воно здатне літати, чи ні.
Да.
Вони емігріруються все по переміна погоди буде.
Оце да. Оце да. Я таке давно не бачив. Йолки-палки.
Сотні.
Та тут, мабуть, тисяча якась, мабуть.
Може й тисяча. Воно йдуть, йдуть цілий караван.
А то ще мілкіше. Воно ще йде. Оце да.
Да, це вони зложилися так, маневрірують.
І в жару летять.
А то вверху теж ж.
Капець. Да. Ви представляєте?
Нічого собі. Воно, яка.
Де вони? Це треба хрестити з птицею.
А воно ще вище є, дивіться. Ну.
Да.
Там у точках є воно,
В
Ого, да.
воно лівіше в
точках воно ще стоять.
Так як голуби, да?
точках дивись. Да.
Ніфіга собі, а я не мог поняти цей підйом їхній.
А там є біла хмарка, там взагалі покрилися.
Нічого собі.
А чого вони так ввалили?
Оце видовище.
Да.
Да, я ще
Я ніколи такого не бачив.
Да. У нас вони були колоніями в селі. Зараз де.
Воно високо, гляньте, воно і високо їх, воно.
з висоти стрілою падають донизу.
Да.
Для мене немає тої фокусировки, щоб я показав.
Да.
Воно бачите, як високо, дивіться.
Що то їх перемкнуло, вони пішли.
Там кілометр железно є.
Нічого собі.
Ще й більше досить.
То це жах. Да. А кажуть, голуба криється 300 метрів, воно ворону видно, міро, там більше кілометра.
Да.
Ні, 300 метрів голуб за що покриється?
Толя, воно туди кілометр є до тої стаї?
Ну,
Воно дивися, стайка.
є десь
Є.
Як ото у морі рибки, дивись, і вони замерцали.
около того, ну хай там 800-900, хай крайньому.
Та там кілометр, кілометр,
Так, є кілометр, є, железно.
Та є кілометр, що ви розказуєте?
кілометр є.
Да.
Да, однозначно.
Даже чуть може з гаком.
Оце да. Оце колонія.
Так почекайте, чого вони оце?
Ну, що зірвалися з города, да.
Виводний сезон. Почекай, ну виводний сезон навіть закінчився. Якщо так літають.
Да.
Перельоти де кудись.
Хто його знає? Та просто вони живуть тут.
Знову.
Десь свинарник, може, і да, десь харчуються, да.
Ілі вони прилітають, десь щось харчуються тут, а потім літають.
Воно гляньте, зверху така сама воно.
Це теж може зв'язано. Нас простяки по 20 кілометрів, по 25 летять, поїдять, молодих кормять, летять назад.
Там взагалі воно, де вони в точках. Да. Толя, зверни увагу, дивися, там партія, диви, яка сильна там.
Простяки. Це он досильно, а там вверху ще метелики були ще вище, і там ще бутіни над ними, йолки-палки.
А ще вище, да. Да. Да.
Да, під ними, над ними ще було вище, правильно, да.
Це сьогодні. Да, та стайка пішла туди лівіше. Ти що?
Що ще не вивчено, що ми не можемо знати, що воно таке.
Нічого собі.
Да, от кажеться, лети собі, ти лети. Ні, вони піднялися в метелики висота. Ну, видно, там прохладно. Може, вони летіли не пів кілометра, не кілометр і не два, а далеко летіли, в висоті прохладно, через це забрали так високо.
Да, що їх перемкнуло так.
Ну да.
Оце видовище, да.
Голуб забирає, а це забрали під хмару.
Да, все, зникли з неба, десь пішли в сторону.
Розсіялися, вони почали випадати. Оці, кстати, ця пачка воно випадає.
Да, да.
Десь видно, там ілі мусорник, ілі якийсь притон, десь щось є.
Да.